Вітаю на каналі В обіймах казки. Чарівний потяг принцеси Поллі. Любі дітки, сьогодні я розповім вам чарівну історію про маленьку принцесу Поллі, яка опинилася у магічному краї, де зустріла фей, ельфів та інших дивовижних істот. Тож слухайте уважно і поринайте у цей казковий світ разом із нею. Давним-давно у величному замку, що стояв серед зелених пагорбів, жила собі принцеса Поллі. Її волосся було світле, як сонячне проміння, а очі сяяли блакиттю літнього неба. Разом зі своїми батьками, королем та королевою, вона насолоджувалася безтурботним життям у розкішному королівстві. Проте серце дівчинки завжди прагнуло чогось більшого, ніж стіни рідного замку. Вона мріяла побачити світ за його межами, дослідити далекі землі та познайомитися з дивовижними людьми. Особливо її захоплювали розповіді про потяги, що мчать безкрайніми просторами, ведучи своїх пасажирів до неймовірних пригод. Одного теплого дня, коли сонце щедро обдаровувало землю своїм теплом, Поллі вирішила здійснити свою мрію та вирушити на прогулянку до лісу, що розкинувся навколо замку. Стежки лісу вабили її своєю прохолодою та загадковістю. Вона йшла ними, слухаючи шелест листя під ногами, милуючись різнобарвними квітами на галявинах та насолоджуючись чудовим співом пташок. Ліс був для неї справжнім казковим світом, де кожне дерево та кожна квітка розповідали власну історію.
Ось вона побачила старий дуб, що розкинув свої могутні гілки, немов руки, захищаючи її від сонячного проміння. Далі її погляд привернула галявина, всіяна яскравими маками, що танцювали на вітрі, немов маленькі балерини. А дзвінкий спів солов'я зачарував її слух, змусивши зупинитися та затамувати подих. Проте, захопившись красою природи, принцеса заблукала. Спочатку вона дуже злякалася, але раптом побачила залізничну станцію, а на ній стояв величезний локомотив. Він був настільки великим та блискучим, що здавалося, ніби його щойно привезли з іншої планети. Локомотив випускав клуби пари, які піднімалися високо в небо, немов білі хмаринки. Не вагаючись ні хвилини, Поллі зайшла у потяг. Там було повно людей у розкішному вбранні. Пані в пишних сукнях та капелюхах вели між собою тихі розмови, а кавалери галантно їх супроводжували. Принцеса знайшла собі місце біля вікна і зачаровано дивилася на світ, що був за ним. Раптом на станції вона побачила жінку з чорним, як смола, волоссям. На ній була красива смарагдова сукня, яка переливалася на сонці. Жінка помітила Поллі та посміхнулася їй. За мить вона вже сиділа поруч із дівчинкою. Незнайомка махнула своєю чарівною паличкою і промовила: «Мрії створені для того, щоб збуватися». І в цей момент потяг рушив. За вікном почали з'являтися неймовірні пейзажі. Зелені ліси змінювалися високими горами, а сріблясті річки виблискували під сонцем, як діаманти.
Потяг проїжджав повз різні королівства, і дівчинка захоплено розглядала все навколо. Вона бачила, як ельфи будують свої хатинки на деревах, як чарівниці літають на метеликах, розмахуючи своїми чарівними паличками, як гноми видобувають коштовності у глибоких печерах, а феї танцюють під місячним сяйвом, розсипаючи навколо себе чарівний пил. Кожен новий пейзаж був для неї відкриттям, кожне нове королівство новою казкою. Особливо її вразили жителі країни сновидінь. Там вона побачила дивовижних істот, що мешкали у хмарах та зірках. Вони розповідали їй про свої сни, про те, як вони подорожують по різних світах та зустрічаються з неймовірними людьми. Поллі дізналася, що сни – це не просто нічні фантазії, а й можливість досліджувати невідоме, відкривати для себе нові горизонти та здійснювати свої мрії. Коли прийшла ніч, Поллі здивувалася ще більше. Виявилося, що феї сплять у квітах, вкриваючись їх ніжними пелюстками, а на замку в цей час запалюються тисячі вогнів, щоб його було видно здалеку. Раптом незнайомка з чорним, як смола, волоссям і у смарагдовій сукні знову з'явилася поруч. Вона ніжно усміхнулась до Поллі і легенько торкнулася її руки своєю чарівною паличкою. В ту ж мить пейзажі за вікном почали розпливатися. Вагон потягу зник, і Поллі відчула, як м'яко опускається на щось знайоме і тепле. Вона розплющила очі і опинилася у своїй кімнаті, вкрита улюбленою ковдрою з вишитими на ній квіточками. Поллі почула знайоме цокання годинника. Вона повернула голову і побачила маму, яка сиділа поруч із ліжком і ніжно усміхалася.
Це була та сама жінка з темним волоссям, але тепер вона була одягнена у звичайне вбрання. Це був чарівний сон, моя принцесо, промовила мама з усмішкою на вустах. Її голос був такий ніжний і лагідний. Поллі обійняла маму і міцно притулилася до неї, відчуваючи тепло та затишок. Вона зрозуміла, що найкращі мрії – це ті, які ми ділимо разом з найріднішими людьми. А ще вона знала, що навіть найнеймовірніші пригоди завжди закінчуються вдома, де на неї чекає мамине тепло та любов. Ось така чарівна історія трапилася з принцесою Поллі. Вона навчилася цінувати мрії та вірити в дива, а також зрозуміла, що справжні чудеса можуть чекати на нас зовсім поруч, у звичайному лісі або навіть у вісні. Солодких снів, мої любі слухачі! Дякую, що слухаєте нас. Підписуйтесь на канал В обіймах казки, щоб не пропустити нову казкову зустріч.